Новий погляд на історію української держави пропонує професор Торонтського університету Павло-Роберт Магочій. Канадець в рамках промотуру відвідує 11 міст України, в яких презентує своє дітище – підручник «Україна. Історія її земель та народів».
Миколаїв став п'ятим містом, в якому відбулась презентація доопрацьованого видання книги «Україна. Історія її земель та народів». Від початку вона передбачалась для англомовного читача, та всі роки з моменту виходу першого видання у 1996 році користувались широкою популярністю. Аби зацікавити і українську аудиторію, автор вирішив особисто презентувати своє дітище, а разом і відвідати місця, на вивчення історії яких він витратив не одне десятиліття.
Для історика і для чужого чоловіка, який мешкає далеко, дуже велика вартість для мене відвідувати тих місць, де я ніколи не був. Я був багато разів в Україні від давен-давного, але все-таки в деяких містах, так як Миколаєві, я ніколи не був. Це значить, для мене є дуже ужиточний, бо чоловік завжди щось іншого і нового учить. І, як ми добре знаємо, життя є постійне вивчення.
Презентація видання відбулася в стінах Чорноморського університету імені Петра Могили. Студенти могли поспілкуватись з автором, як для іноземця пан Магочій гарно володіє українською мовою. Знання це, як і цікавість до історії України, не випадкові. Його предки – вихідці з Закарпаття. Зацікавившись родинною історією ще в молодості, Павло Роберт самотужки опанував мову та вирішив присвятити своє життя історичній батьківщині. Його книга тому результат.
Вона буде корисною як навчальний посібник, вона буде корисною як така дуже солідна монографія і допоможе нашим студентам по-новому поглянути на цілий ряд сторінок нашої держави. Концептуально найчастіше ми розглядаємо історію, що відбувалося, події, які відбувалися на території України. А тут ми розглядаємо не лише події такого просторового характеру, а історію тих народів, які проживали на цій території. І в цьому принципова відмінність від більшості навчальних посібників, підручників з історії України.
Викладачі Могилянки переконані, дана книга може бути корисною та пізнавальною не лише кваліфікованим історикам, а й пересічним українцям, миколаївцям в тому числі. Адже історія нашого краю також знайшла своє відображення на сторінках видання. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».